Громадська організація «Твереза Славутчина» відзначила свій перший ювілей – 10 років з часу заснування. З цієї нагоди активісти влаштували свято і запросили на нього гостей – соратників зі всієї України і всіх прихильників ідеї здорового способу життя. Славутчани були одні із перших, хто започаткував організаційне становлення тверезницького руху. На їх досвіді будували свої організації інші міста та регіони України. Тому не дивно, що на ювілей Тверезої Славутчини приїхали однодумці з Києва, Житомира, Вінниці, Львова, Рівного, Тернополя, Полонного, Нетішина. Інші надіслали вітальні листівки. Анатолій Почекета, голова громадської організації «Твереза Славутчина», нагадав присутнім, з чого все починалось і як поступово ідея про започаткування руху тверезників, що народилась в його родині, знайшла підтримку серед славутчан.
На теренах Славутчини 10 років. Я думаю, що люди не всі, правда, але нас знають. І багато хто бере приклади, живуть тверезо і розповсюджують наші ідеї. І так само підтримують нас в боротьбі за тверезість.
Генератором ідей пропаганди тверезницького руху був і залишається син Анатолія Івановича Олександр. Кандидат фізико-математичних наук, він став співзасновником організації, популяризує ідеї тверезництва через сайт в інтернеті, опікується видавництвом книг, проведенням всеукраїнського літературного конкурсу «Ми за тверезе життя», участь в якому з року в рік бере все більше учасників. Марія Караван, що очолює конкурсну комісію, із хвилюванням наголосила, що 50 міст і 148 містечок і селищ, з яких було надіслано 1550 робіт, то показник духовного відродження нації. Олександр Почекета також вважає це значним кроком у переломі свідомості українців.
Ну, ось бачите, Твереза Славутчина вже веде 10 років, так? Ось, щодо всієї України, я хочу сказати, що теж змінилося. Ті твори, які пишуть діти, які ми отримуємо 500 за рік, 700, 800, а цього року вже 1500, понад 1500. Там пишуть слова «ми хочемо жити тверезо, ми за тверезість, ми проти алкогольної реклами» і так далі. 10 років назад цього не було. Тобто це вже прогрес.
На шляху популяризації ідеї здорового способу життя через відмову від шкідливих звичок активісти тверезницького руху заручились підтримкою міських шкільних колективів та засобів масової інформації, яких відзначили під час урочистостей. Роман Галицький, голова громадської організації «Твереза Україна», який здійснював нагородження, наголосив на важливості роботи, яку проводять тверезники, бо ж вживання алкоголю несе загрозу національній безпеці, ведучи до скорочення чисельності населення. А нам під час інтерв'ю додав, що прихильників ідеї тверезого способу життя в Україні щоразу більшає.
В Тверезій Україні, головою громадської організації якої я являюся, є зараз на теперішній момент офіційно зареєстрованими 11 осередків, тобто які є по реєстрації, а також ще 4-5 активно працюють в областях, і ми йдемо до реєстрації. З приводу відношення чи невідношення тверезників до нашої організації, Це є питання часу. Але в Україні є величезний актив, величезна кількість людей, сподвижників тверезості, які знаходяться в інших осередках, такі як «Життя», це коаліція «Вільне від тютюнового диму України», інші громадські організації, рухи, установи, які ми постійно з ними співпрацюємо.
Зібравшись на ювілейне свято найстаршої організації, тверезники не на показ демонстрували єдність думок, згуртованість, духовну близькість. Вони пишаються тим, як працюють, і разом активно відпочивають. Славутчанка, заступник голови громадської організації «Твереза Славутчина» Людмила Ніколюк свою розповідь про проведення 11 всеукраїнських з'їздів доповнила фотосвітлинами, що викликали емоційні спогади в учасників свята. Згадували на ньому і про відомого на Славутчині пропагандиста тверезницького руху собріолога Юрія Оробця, який наразі перебуває на зустрічах з бійцями АТО, і про свого колегу, фундатора руху Федіра Калінчука, світлу пам'ять якого вшанували хвилиною мовчання. Подвижниками назвав активістів тверезницького руху голова Свято-Троїцького православного братства тверезості і трезвіння Шепетівської єпархії Михайло Романюк. Він подарував для організації «Твереза Славутчина» ікону Покрови Божої Матері. Інші гості свята дарували книги. Заступник міського голови Ігор Піголь від громади подарував оберіг, виготовлений гуртківцями екологічного центру. А побратими зі Львівщини презентували ікону Юрія Змієборця.
Ті, хто живуть тверезо, це люди, які веде Святий Дух. Маючи таких людей в місті, Святий Дух не покидає це місто. Пам'ятаєте, в Святому Письмі казав Господь, якщо у вас є 10 праведників, то я не знищу Содом і Гомору. Пам'ятаєте? 10 праведників. Славута сьогодні має 10 праведників.
Серед учасників свята ми помітили кадрового офіцера. Це координатор громадського руху «Твереза Україна» на Рівненщині, капітан Збройних сил, що з 2005 року активно долучився до справи, стверджує, що його вибір свідомий, живе він комфортно і щасливо, показує приклад іншим, а проблема зловживання алкоголем в армії, як прийнято вважати, перебільшена.
Можливо, десь навіть проблема перебільшена, тому що основні бойові офіцери, знаєте, це люди у нас молоді, прогресивні і дуже помірковані. І от, ну, зокрема, в нашій частині, я не знаю, може, серед всієї частини там один випадок на декілька місяців трапляється десь з алкоголем. І то це люди, ну, які потрапили або під час мобілізації, знаєте, ну, тобто такої проблеми я би, ну, не сказав, армія боєздатна і готова виконувати завдання.
Святкового настрою учасникам урочистостей того дня додавали концертні виступи юних артистів, запальні веселі пісні та танці сприймалися глядачами радісно.
що разом зі спогадами та живим спілкуванням доповнювало атмосферу свята, яке надовго залишиться в пам'яті.
Дуже чудово, ще більше номерів і танцювальних, і музичних, ніж у нас було, і більше активістів ще приїхало. Відчувається, що все ж таки вже 10 років організації, нам лише 5, і рівень такий достатньо високий. Поки що ми до нього не дотягнемо. Я думаю, що дотягнемо.
Я дуже, дуже радий розділити таку радість з Тверезою Славутчиною. Я з Тверезої Вінниці, голова громадської організації «Твереза Вінниця». Нас четверо представників приїхало підтримати соратників, відвідати їхнє свято, поділитись, розділити їхню радість. Сподобався концерт, дуже цікавий формат як об'єднавчий тверезників, так і для пропаганди тверезого способу життя серед громади міста.
Відзначили на святі також вихованців дитячої школи мистецтв, які малювали малюнки, на завершення заходу заспівали гімн, який знає і співає вся твереза Україна. А на згадку про подію сфотографувалися великим дружнім гуртом.